Так, сьогодні ми розберемо сім ознак, як дізнатися, що це не твої сценарії, а родові. Перше – це борги. Часто борги – це не лише про кармічну енергію з минулих життів, а також про наш рід. Найперше і найцікавіше те, що ми, в моїх випадках консультацій це було, коли не приймали свого батька. Коли жінка чи чоловік, які мали погані стосунки з батьком, або батько залишив дітей маленьких, або взагалі не було контакту ніякого, або батько там побив маму, і вони розлучилися, і ти просто на ось такому психологічному рівні, на рівні тіла не приймаєш свого батька, відрізаєш його. І справді, після ось таких консультацій люди самі знаходили відповіді, чому борг є в моєму житті. Він тим чи пенш-, тим чи іншим чином транслює, що я не прийняла свого батька, тобто відрізала свій родовий канал чоловічої сили. А чоловіча сила та енергія – це, звичайно, про фінанси. Друге. Друге, дуже цікаве, це те, які сценарії, що зв'язані з розлученнями. Коли батьки розлучилися через якусь певну обставину, і вони залишили ось такий паттерн поведінки, що коли нема, немає взаємопорозуміння, коли хтось з батьків створив якусь певну ситуацію, потрібно розлучитися. Або ще інший сценарій в цьому, коли потрібно терпіти. Коли чоловік, наприклад, зраджує, він там гуляє, він займається своїми справами, це потрібно терпіти, тому що всі жінки терпіли, і ти терпи. Це ось такий другий сценарій, який може проігруватись як родовий. Третє. Це про те, що жінка має тягнути все на собі. Найчастіше було так, що в, в, взагалі в часи війни, в часи, коли чоловіки не залишалися, коли не були, вони були відсутні або вони були постійно на роботі, жінка мусила працювати на роботі, прибирати вдома і там готувати їжу, і взагалі виховувати дітей, і тягнути все на собі повністю. І ось такий паттерн поведінки, який передався до сьогодення, що жінка має, жінка мусить. І це теж один з родових сценаріїв, тому що колись дуже часто в більшості всіх стандартних сімей жінка тягнула все на собі. Наступне, четверте, це вже про те, як відбуваються взагалі стосунки із дітьми. Коли ти бачиш, що твої діти підростають, твої підлітки просто дуже сильно віддаляються від тебе, і ти не знаєш, не розумієш, що відбулося, ти, здається, все робила, все давала, все виховувала, і ти не знаєш, чому тобі стає боляче, тому що тобі здається, що ти все вклав в цих дітей, а вони тебе залишили і пішли. І це теж повторювальний сценарій, тому що насправді місія кожної людини, кожної жінки і чоловіка, які заводять своїх дітей, це народити, дати освіту, поставити на ноги і відпустити.
І це настільки вже прив'язано в нашій підсвідомості, що ми все даємо дітям, а потім діти мають все повертати нам. Але насправді так не працює. Насправді є певна ієрархія, і батьки, які готові заводити дитину, вони мають свідомо розуміти, що вони дають життя, вони виховують, а потім відпускають. Відпускають в їхній світ і шлях. І це має бути на ось такому рівні прийняття, що це не моя, ем, що ця дитина моя, але це не моя власність. П'яте і наступне, що є часто в родових сценаріях, це е, образа на маму. Про те, що мама не додала любові, вона не додала якихось певних обіймів, або вона не прийняла, або вона осудила, або вона е, просто поводила себе так чи інакше. Це насправді є поняттям того, що е, це теж передалось з ось таких моментів. І коли жінка не стає ось такою жіночною, не показує своїй дочці, як бути жінкою, як доглядати за собою, як взагалі любити себе, як приділяти час собі, як жити в ось такому релаксі і задоволенні собою, тоді ми просто автоматично заходимо в цю програму і в нас виникає образа, а чому мама просто не сказала мені, що я принцеса, і не показала, як це нею бути. І це теж п'ятий родовий сценарій. Наступний і шостий родовий сценарій, який теж пов'язаний саме з жіночою силою, це про сексуальність. Тому що сексу не було ніколи і ніде. Він був заборонений, про нього не говорили, про його там отемнювала релігія, про це не говорили, в С С С Р взагалі не було. І це про можливість і прийняття свого тіла і своєї сексуальності. Тому що насправді люди, які мають ось це внутрішнє відчуття, що це погано і це заборонено, вони просто закривають і зажимають в собі ці всі моменти. А потім це вибухає чимось е, нестандартним. Наприклад, що коли жінки починають вести там е, сексуальне життя з різними партнерами, або дуже рано починають, або несвідомо не розуміють взагалі, чому вони туди заглянули і що, для чого це все потрібно. І найцікавіше те, що навіть маючи ось це сексуальне життя, дівчата, жінки в юному віці не відчувають задоволення, вони не розуміють, для чого це все і кому це все потрібно. Ну і, звичайно, сьомий паттерн – це нерозуміння взагалі і неприйняття себе, хто я тут такий, для чого мені ось ця вся сім'я і родина. Найцікавіше є те, що просто якщо твоя мама, бабуся або хтось з твоїх жінок вроді не передав тобі якісь певні традиції, сценарії, або ось цю таку тепло, теплоту сімейну, ти не можеш це передати автоматично собі, тобі, собі і наступним поколінням. Тобі варто цього навчитися. І саме про це ми будемо говорити теж на моєму курсі «Берегиня роду». І якщо будь-що З твої, з ось цих всіх сценаріїв тобі відгукується, тому пиши, я розкажу тобі детальніше, як з цим боротися. І для мене е, буде обов'язково важливо почути саме твій запит. Тоді я зможу запропонувати тобі рішення цієї проблеми. А зараз пиши мені в приват, зберігай відео, і я надішлю тобі ось такий гайд «Сепарація з батьками». І це не про відрізання батьків, а про прийняття їх як своїх найрідніших людей. Тому пиши мені слово «сепарація» і отримай гайд.